Другий дуже важливий момент, що е, є, е, скажімо так, всі в основному розцінюють, що біль в серці – це інфаркт. Медицина говорить про те, що це тільки з судинами зв'язано, але насправді є два моменти. Перше, є те, що зв'язане безпосередньо з самими судинами, коронарними судинами. І ось коли, наприклад, людина попадає в умови, де вона бореться за щось, намагається щось повернути, своє спадщину, репутацію, фірму, здоров'я, де будь-що, дітей своїх, тобто боротьба за щось, бо вона це втрачає, активується центр ось тут, в головному мозку, дає команду на коронарні артерії, і в них стоншується інтима. Навіщо? Щоб збільшити внутрішній діаметр, для того, щоб більше крові йшло до серця і воно виконувало краще свою роботу. Тому що коли ви спасаєте чи боретесь за щось, треба більше енергії. Як тільки людина від... повернула своє назад, центр перестає бути активним, він дає команду сюди, і тут починається процес заживання, який супроводжується набряком судин, що візуалізують на. Але цей набряк не призводить до інфаркту, до некрозу серцевого м'яза. Він призводить до інфаркту, який називається інфаркт коронарних артерій.